Ми якраз закінчили першу частину уроку, і ви сказали нам наскільки важливо брати сили, що я зараз у групі, і це настільки з'єднується з цим уривком. Як ми дійсно можемо зараз прийти в цей особливий період, щоб отримати і дати сили групі, не тільки отримати, а ще й дати. Є товариші, які знаходяться у стані, коли можуть дати, а є товариші, які приходять до стану, коли можуть отримати. Як ми можемо викликати ось цю рівномагу кожен раз, щоб включалися в ту особливу силу, що є в групі? Ми ж відчуваємо, що є особлива сила в групі. Раф, треба виявити. Треба побачити, які сили у групі впливають сьогодні порівняно з вчорашнім днем, порівняно з тим, що буде завтра. Як ми можемо з їхньою допомогою рухатися в напрямку більш центрального місця в групі. І таким чином ми постараємось прийти до стану, коли завжди. Завжди центр групи, центром групи буде те місце, яке нас притягує. Це все. Товариш, вчора ми опублікували той уривок, де ви сказали нещодавно. вчора ми опублікували це в десятці. Як брати ту можливість, в якій ми зараз знаходимося, і не нехтувати, а насправді взяти вхопитися за неї двома руками? Ми прочитали уривок, який ви отримали від рабаша в свій час. І тут є певна можливість у групі, певні сили, і як нам насправді вхопитися. А ви навіть сказали на першій частині уроку, що треба приходити і вчитися і вивчити на цьому конгресі той особливий стан, в якому ми знаходимося. Як це зробити, раве? рав, ми повинні тільки бути. Налаштованими правильно на зв'язок між нами. Тобто готовими хотіти цього зв'язку між нами і Конгрес. Приносить нам приносить нам рибу у цій сітці, і це дуже важливо. Товариш, це виглядає чимось великим у нашій сітці, і щоб вона не порвалася, щоб риба не втекла із тенет. Наскільки важливо, щоб вони були сильними між нами, щоб цей стан не оплив із наших рук? Раф, нам не можна виходити зі зв'язку групового. Це головне. Груповий зв'язок повинен бути дуже сильним. І тоді, напевно, ми удостоїмося. Товариш, груповий зв'язок це наше зобов'язання перед групою, коли ми розуміємо основи і йдемо з ними до кінця, так каже.